Ставимо руки за голову, дивимося праворуч, потім ліворуч, нахил праворуч, ліворуч. Намагаємося торкнутися коліна і одне присідання. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І заключний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодець. А ти знаєш, що таке статичне навантаження? Це коли ти не рухаєшся, а твої м'язи працюють. Давай перевіримо це на практиці. Повторюйте за мною. Присіли, руки вниз. Руки прямо, вгору, в боки, вгору, прямо, вниз і встали. А тепер під мій рахунок. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І останній раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відчуваєте ваші ноги? А зараз ти 100% прокинешся, тому що я пропоную маленьку функціональну вправу. Роби, як я. Присідаємо, встаємо, стрибок з хлопком і вихідне положення. Повторюємо зі мною на рахуночок 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прискорюємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Фух. Простий комплекс вправ для перезавантаження. Ставимо руки за голову. Робимо нахил праворуч, вперед, ліворуч, повертаємося. Випад праворуч, ліворуч, сідаємо, але спинка рівно, і встаємо. А тепер разом зі мною на рахунок 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще разок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодець.